І так, готуємо всім нам відомий салат оселедець під шубою. Напередодні я всі овочі відварила і натерла на терці. Оселедець зачистила від кісточок і нарізала кубиком. Далі нарізаний нами оселедець викладаємо на тарілку, вирівнюємо, викладаємо так, як нам подобається. Поверх оселедця виложуємо нашу цибулю, нарізану кубиком. Теж все гарно розрівнюємо. І наступним шаром у нас буде картопля. Як я і вже й сказала, я її раніше натерла на терці, і зараз тільки нам остається її все гарно виложити, розрівняти. Поверху картоплі змащуємо шар один майонезом, щоб була шуба наша не сухенька. Ну і звісно, хто не любить багато майонезу, можна по картоплі не змащувати. Наступним шаром у нас іде натерта морква. З морквою робимо все те саме, що і з картоплею, цибулькою і оселедчиком. Розрівнюємо по тарілці. Картоплю, моркву та бурячок можна брати хто скільки любить. Любите багато, щоб було, можна брати багато. Любите тоненьку, робите шарі тоненькі. Хто як любить. І останній шар у нас іде бурячок. Буряк я люблю, тому додаю завжди його багато. І також викладаємо, вирівнюємо. Перед подачею змащуємо майонезом, звісно. І в кінці дивіться, який гарний салат у нас вийшов. Підписуємося на канал. Буде багато відео.